Тиждень у нас було 1000 випадків ковіду, трішки більше за 1000, і поодинокі летальні випадки. Тобто ми розуміємо, що десь в середньому зараз близько як до 5 мільйонів 600 тисяч захворілих і десь в районі 112-113 тисяч всього померлих зареєстрованих. Тобто ось такі цифри ми маємо станом на сьогодні. На жаль, цифри не втішні, але у нас зараз циркулює омікрон, який, на щастя, дає набагато легший перебіг, не стільки людей хворіє, не такий важкий наслідок, тому я сподіваюся, що все буде у нас добре.
Будемо покладатися на наші сподівання, ну і на щеплення, звичайно, вони ще ефективніші, ніж наші сподівання. Дякую, пані Оксано, що знайшли час долучитися до ефіру. Оксана Кошалко, завідувачка відділу організації епідемнагляду Центру громадського здоров'я України, була гостею ефіру. Продовжимо.
Наша зброя – це правда.
Марафон «Єдині новини» підхоплює ICTV.
Тільки перевірена інформація.
Переконливі факти.
Як це було? Дивимось далі.
Єдині новини в центрі подій.
13 година, час новин від команд «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Вітаю. По Херсону гатять все також нещадно. Поліція повідомила, що напередодні в області поранено двох правоохоронців і одного цивільного. Є ще один загиблий. А зранку росіяни обстріляли корабельний район.